Всіх вітаю, і сьогодні ми будемо бахати халабуди. І халабуда номер 1 виглядає приблизно так. Фантастично велика кількість бочок, в яких, напевно, будуть лежати паутина, да, дуже велика кількість бочок. Навіть не уявляю, скільки там речей. Маловато, маловато, я очікував більшого. Думаю, в цих бочках буде все багатство цієї людини, яка тут проживає. Халабуда номер 2 має такий вигляд. Зараз спробую вам показати її зсередини. Вау! Непогано, непогано. Бачимо чарку. Дуже велика кількість сундуків, дуже цікаво, що в них.
A few moments later.
Візер уже в хаті. Раз, два, і хати нема. І халабуда номер 3. Має такий вигляд. Три варки. І знизу сундучки залиті водою.
Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай його вподобайкою та підпискою. І спеціально для тих, хто додивився це відео до кінця, я приготував невеликий подарунок. Координати ви бачите на екрані.